Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Родину ПУТІНА і кремлівської еліти вивезли на Валдай після оголошення про допомогу США Україні. В найближчі декілька днів може бути використана ядерна зброя. Рішення Палати представників США щодо ухвалення нового пакета допомоги для України допоможе забезпечити довгострокову безпеку США. Про це заявив очільник Пентагону Ллойд Остін. Я вітаю прийняття критично важливого доповнення до закону про національну безпеку, яке допоможе Міністерству оборони підтримати Україну та Ізраїль, зміцнити безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні та бути твердими з нашими союзниками та партнерами по всьому світу, наголосив Остін. Він підкреслив, що ухвалення пакета допомоги є важливою інвестицією в майбутнє США. Цей закон також є важливою інвестицією в майбутнє Америки, надаючи близько 50 мільярдів доларів, які будуть спрямовані безпосередньо в нашу оборонно-промислову базу. Цей законопроект створить хороші американські робочі місця в більш ніж 30 штатах, а також зміцнить довгострокову безпеку США, пояснив керівник Пентагону. В той же час віддано наказ колективним Путіним. Ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України на одному із полігонів, до Харкова 67 кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута. Процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ЯО. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу CNN. Незважаючи на тактику, яку ЗСРФ застосовують щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. CNN упевнений, що найближчими днями Кремль представить офіційні результати фейкових референдумів та оголосить про входження до складу Росії захоплених українських територій. Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та ЄС вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає CNN, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій. Ба більше, у нещодавному телезверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, а якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони, така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі CNN вказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент РФ не може дати задню протистояння з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призиваються не ті люди, багаті тікають, а кількість бідних перевершує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронті, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію. Визнання московською елітою мобілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя, а це рідкість. Усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто програвав війну. До його бід додається те, що зараз він зіткнувся з безпрецедентною внутрішньою незгодою. Зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований Захід залишається віч на віч із Путіним, який не може собі дозволити програти війну, не маючи у розпорядженні звичайних сил, глава Кремля для зміни результату конфлікту може Вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають килимове бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем у рукаві Володимира Путіна, на думку CNN, є ядерний удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії. Це пов'язано не тільки з військовою відплатою у відповідь НАТО. В армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатню кількістю палива свої танки, є проблема. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. Путін може побоюватися, що його влада, яка слабшає, не може утримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї, сказано у матеріалі CNN. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.